Працюємо, не покладаючи рук, і, як завжди, звітуємо про хід будівництва станом на початок травня. Мене звати Діана, це Kadium Development, Follow me. Найпомітнішою зміною на майданчику є поява підпірної стіни. Ми піднімаємо рівень ґрунту, аби простір навколо Ж К був безбар'єрним. Будинок А гудить як вулик, і на кожному поверсі проводяться роботи. Шпаклювання з другого по шістнадцятий поверх. Укладка плитки в коридорах, шостий поверх. Восьмий поверх. Монтуємо основу для стелі Армстронг. Одинадцятий поверх. Укладка плитки на сходовому майданчику. Шістнадцятий поверх вже завершили встановлення вхідних дверей. І не забуваємо про будинок Я. Готовність фасаду наразі шістдесят відсотків. Роботи продовжуються, і ми з нетерпінням чекаємо завершення цього етапу. Так зараз виглядає чотирнадцятий поверх, та заради такого краєвиду, що треба прогулятись сходами. Та вже зовсім скоро це не буде проблемою, бо ми вже встановлюємо ліфти для другого будинку. Підведення в квартири води, тепла та електрики робиться задовго до заливки чистової стяжки, яку вже виконують на шостому поверсі. Набираємо оберти, друзі. Як ви бачите, наш проект будівництва зростає крок за кроком. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки та слідкуйте, як ми будуємо майбутнє.